Мови стародавніх цивілізацій – це загадки, які десятиліттями ламають голову найкращим розумам світу. Серед них писемність майя була однією з найнеприступніших. Вважалося, що вона занадто складна для розшифровки. Але ключ до цієї великої таємниці знайшов українець. Його звали Юрій Валентинович Кнорозов. Народився він на Харківщині, і саме цей скромний, але блискучий науковець здійснив одне з найбільших відкриттів у світовій лінгвістиці. Протягом століть дослідники марно намагалися зрозуміти ієрогліфи майя, помилково вважаючи їх суто ідеографічними, тобто такими, де один знак означає одне слово або ідею. Кнорозов, працюючи виключно з архівними копіями та стародавніми книгами, жодного разу не відвідавши Мексику, висунув сміливу гіпотезу. Він довів, що писемність майя була логоскладовою. Це означає, що їхні ієрогліфи позначали не лише цілі слова, а й окремі склади. Використовуючи математичні методи та глибокі знання, Кнорозов знайшов цю лінгвістичну абетку. Його відкриття тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року стало справжнім науковим проривом і лягло в основу всієї сучасної маяністики. Завдяки йому ми нарешті змогли прочитати історію, міфологію та астрономічні знання цієї величної цивілізації. Хоча Юрій Кнорозов був кабінетним вченим, він назавжди змінив наше розуміння історії Доколумбової Америки. Його геніальність цінують у всьому світі, а в Мексиці, в місті Меріда, йому навіть встановлено пам'ятник, як людині, яка повернула голос древній цивілізації. Ось така неймовірна історія про українського вченого, який розгадав одну з найбільших загадок людства. Давайте сьогодні згадаємо про людину, чиї винаходи врятували мільйони життів по всьому світу. Його ім'я – Володимир Аронович Хавкін, видатний бактеріолог, чиє коріння міцно пов'язане з Україною. Володимир Хавкін народився у тисяча вісімсот шістдесятому році у портовому місті Одеса. Його освіта почалася саме тут. Він закінчив гімназію в Бердянську, а згодом Новоросійський університет в Одесі, де вивчав зоологію та брав активну участь у студентському житті. Навіть попри політичні переслідування царського режиму, які змусили його згодом емігрувати, він завжди пам'ятав, звідки походить. Свою наукову кар'єру він продовжив за кордоном, працюючи спочатку в Швейцарії, а потім у легендарному інституті Пастера в Парижі. Саме там, у тисяча вісімсот дев'яносто другому році, Хавкін здійснив перший прорив. Він розробив першу в історії ефективну вакцину проти холери. Його рішучість була безпрецедентною. Щоб довести безпечність свого препарату, він ввів його собі особисто.
Після цього Хавкіна запросили до Індії, де лютували епідемії. Завдяки його вакцині вдалося зупинити поширення хвороби та врятувати незліченну кількість людей. Але на цьому його подвиги не завершилися. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році в Мумбаї він створив ще одну сенсаційну вакцину проти бубонної чуми. Знову ж таки, в умовах тотальної недовіри та антисанітарії він за лічені місяці розгорнув масове виробництво, забезпечивши порятунок цілого континенту. Володимир Хавкін, син Одеси, увійшов в історію як рятівник Індії. Його спадщина – це мільйони врятованих життів та яскравий приклад того, як український інтелект змінив долю світу. Ім'я Ігор Сікорський назавжди вписане золотими літерами в історії світової авіації. Цей український та американський інженер став людиною, яка подарувала світові практичний гелікоптер. Народився Ігор Сікорський у Києві, де ще юнаком захопився ідеєю польоту. Він здобував освіту у Київському політехнічному інституті, при якому активно працював у повітроплавній секції. Саме тут, на подвір'ї батьківського обійстя, Сікорський з тисяча дев'ятсот восьмого року розпочав свої перші, хоча й невдалі, експерименти зі створення апаратів вертикального зльоту – вертольотів. Йому бракувало лише одного – потужного двигуна. Попри ці тимчасові невдачі, Сікорський не здався і переключився на конструювання літаків. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році він здійснив справжній прорив, створивши чотирихмісний літак. Пізніше він перетворив цей проект на славетний Ілля Муромець, який став першим у світі бомбардувальником та пасажирським літаком одночасно. Жовтневий переворот тисяча дев'ятсот сімнадцятого року змусив Сікорського емігрувати. Через Францію він дістався Сполучених Штатів Америки, де у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році заснував власну компанію «Аероінженерна корпорація Сікорського». Саме у С Ш А здійснилася його дитяча мрія. На початку тисяча дев'ятсот сорокових років Сікорський представив світові Сікорський В С триста, а згодом Сікорський Р чотири. Це був перший у світі серійний гелікоптер, який став на озброєнні армії С Ш А. Своїми винаходами Ігор Сікорський не просто задовольнив людське прагнення до неба, він створив новий вид транспорту, який щодня рятує життя, гасить пожежі та забезпечує сполучення у найвіддаленіших куточках планети. Сьогодні ми продовжимо знайомитись з тими українцями, чий геній змінив світ, і відправимося у космос.
Адже людина, про яку піде мова, буквально відкрила людству шлях до зірок. Зустрічайте, Сергій Павлович Корольов, видатний вчений, конструктор і засновник практичної космонавтики. Сергій Корольов народився у Житомирі у тисяча дев'ятсот сьомому році. З раннього дитинства він був одержимий авіацією, а свій перший планер сконструював, коли йому було лише сімнадцять років. Його інтелект, наполегливість і талант до інженерії не мали меж. Саме під його керівництвом були створені перші у світі балістичні ракети, які стали основою для подальших космічних польотів. Але його найбільші тріумфи припали на кінець п'ятдесятих, початок шістдесятих років. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Весь світ завмер. Завдяки роботі Корольова на орбіту Землі було виведено перший штучний супутник. Це був сигнал. Космічна ера почалася. тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Новий, ще більш приголомшливий успіх. Ракета, розроблена в його конструкторському бюро, вперше підняла в космос людину Юрія Гагаріна. Людство зробило крок, про який мріяло тисячоліттями, і цей крок був зроблений завдяки українському генію. У часи ес ер ес ер Корольов був головним конструктором, але його ім'я довгий час залишалося засекреченим. Усі знали про радянські перемоги в космосі, але мало хто знав, хто стояв за цими досягненнями. Він був у тіні, але його внесок безцінний. Навіть після його смерті в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році розроблені ним системи, зокрема ракета-носій «Союз», залишаються одними з найнадійніших у світі. Сергій Корольов не просто будував ракети, він будував міст між Землею та Всесвітом. Його життя – то приклад того, як талант, що народився на українській землі, може змінити долю всієї планети. Сергій Корольов – українець, який подарував нам космос. А чи знали ви, що в Україні живе справжній майстер, який підкував блоху, як у відомій казці? Йдеться про Миколу Сядристого, видатного українського майстра мікромініатюри. Хоча Микола Сядристий і не був лівшою у значенні персонажа казки, його майстерність дозволила створити щось не менш дивовижне. Його блоха підкована золотими підковами, кожна з яких тонша за макове зернятко. А ще на ній є іменний надпис. Для її виготовлення Сядристий використовував унікальні технології та інструменти, які сам же і створював. Більшість його робіт можна побачити лише під мікроскопом. Цю дивовижну блоху, а також багато інших неймовірних творів мікромініатюрного мистецтва, що вражають своєю деталізацією та тонкістю, можна побачити в Київському музеї мікромініатюр, розташованому на території Києво-Печерської лаври. Це місце, де можна на власні очі переконатися, наскільки безмежними є людські можливості та талант.